І так, всім, е, всім чики-брики, мої фраєри, з вами я The Dealer. І сьогодні ми будемо грати гру під назвою Do You Copy. Ти копіюєш? Ти копіюєш? Да. Я думаю, деякі хто із вас, мабуть. Коротше, я думаю, ба- мало процент цих людей, я думаю, знають цю гру. Ну, для тих, хто новенький, я думаю, ви не знаєте цю гру. Ви не знаєте. Коротше, через спеціальний хорор, де ми сидимо на якоїсь раді- радіовишки. І, коротше, і говоримо з командою. В ньому є сю- сюжет, вроді там є шість кінцівок. Я цей режим грав у грі Rec Room. Це для тих, хто знає, що це за гра. Коротше, давайте не будемо задержуватися, підписуйтесь на канал, ставте подобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Пишіть коментарі, буде приємно почитати. І ми розпочинаємо. Ну, поїхали, друзі. Я собі от такий сок купив. Починаємо. Так, ми на радіовишці. Тут пригати не можна. Графіка тут красива, да. На Е брати, набрати якісь картинки. Це Гюр... Це який Гюрдмен? Подожди, це. Це привидний чоловік. Що? Так, тут е, хтось зник. Тут теж хтось зник. Тут е, хтось зник. Тут. Ми, коротше, для тих, хто не розуміє.
Tower four, this is Tower two.
Е, е, вишка чотири.
How are your radio check? Over.
Е, радіо тут, е, чекайте.
You there, buddy? Come in, Tower four.
Хтось тут є?
Do you copy?
Це вишка чотири.
Over.
Хтось її копіює? Е, вишка два. Е, це. То, це вишка чотири. Я скопіював. Я скопіював відбій.
Good to hear, Tower four. Taking off for the night.
Е, хороший звук, е, то, е, хороший звук.
Cart's all yours. Over.
Коротше, хороший звук, вишка чотири. Хороший звук, е, вишка чотири, відбій. Я, блін, я, блін, майже англійський не розумію, я не встигаю, там просто швидко говорять. Увага! Е, цей, е, цей рычаг е, зламаний. Але він чуть-чуточку работає. Так, використовувати.
Оце ми світим, коротше. Привіт! К- Привіт! Хтось тут є? Так, хто це? Копіюю. Це, це, в- е, це, це вишка чотири. Відбій.
I, I, I saw this channel listed on the trails out here.
Е, за- е, я тут чуть-чуть е, не чуто, але хтось е, слухає.
I need you to help me. I'm lost and something is chasing me.
Е, Хтось, хтось преслідує мені, будь ласка, мені потрібна допомога.
Please, you have to help me.
Він точно в паниці. Успокойся, м, е, успокойся, стій тут. Де ти? Відбій.
I don't know.
Я не знаю.
Something started chasing me, so I started running.
Він, він, е, він е, слідкує за мною.
You have to help me. I'm going to die out here.
Я, е, будь ласка, допоможіть мені, мені потрібна допомога, я помру. Я, с- я зараз тобі в- е, увімкну світло. Відбій. Так, давайте, пішли включать. Я вроді знаю, оце, оце. Ну тут все бочками перекрито. Да. А ну давайте.
Yes. Oh, okay. I, I see them.
Дякую, добре. Е, я бачу.
I'm gonna come to you.
Я йду до тебе.
Thank you.
Дякую. Кстати, тут, от дивіться, от так дошка, він вроді десь за цього прийшов.
Look, I I don't know what happened back there.
Слухай, я, я не знаю, що тут іде, але я просто в, в, капін, в кейпінгі, я не знаю.
I I was just out camping, you know, the, the solo hike, just a day or two to myself. I such a mistake.
Коротше, він не знає нічого.
Got fresh air, fun.
Fresh air, я тікаю.
Yeah, lots of good that did me.
Добре, хороше дідно. Я вибачаюсь.
I'm sorry, I'm just rambling at you.
Просто. Ш- Я не.
Trying to keep my head busy, you know?
Друзі, вибачаюся, просто деякі слова не знаю.
You do.
Коротше, я деякі слова, друзі, не розумію, так що вибачте. Ага, повідомлень немає. Ми не можемо поки що говорити. Він вроді подожди, давай. Оп, все. Exit, exit. Коротше, ми граємо за детектива, хто не понімає сюжет. Ми граємо за детектива, а тут можна включити?
I'm at some kind of break in the road.
Тут е, наче рычаг якийсь е, на дорозі. Я стоюся і я не знаю, що виходить.
Carnation Rocky Trail. What should I do?
Що за. А ну подожди, на який ми находи? Не, подожди. Не, не, не. Ми Tower, Tower два. Tower два. Отам Tower два, ми на Tower чотири. Справа. Я просто. Направо, право, право. Добре, е, добре. Фух. Радіо. Давай підсвітимо його. Якщо він нас знає. Тут є ще шість кінцівок, я вам колись казав. Ну, до того, як ми починали. Так.
Блін, попить то хочеться. Коротше, у нас, коротше, розказую історію. У нас сьогодні була екскурсія "Історія туалетів". У нас не тільки історія <laughs> туалетів була. Якщо ви скажете, що я про скібіді туалет, я вас, блін. Я вас, коротше, отак. Один, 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 один. Як там mistake? Дивіться. Ви бачили? Ви бачили? Нереально перемотайте, там якісь очі були, слово даю. Мені. А ну подожди. Не подожди. Я не знаю, що тут иначе надо. Я тут не знаю, що треба робити.
What was that?
Що тут йде? Що це? Там фона... От, от там фонарик, ви бачите? Отам. Ось він пішов. А ну подожди. А ну подожди, прибери це, прибери. Він пішов, наче туди. Я тут фіг знає. Не подожди. А ну. Я, блін, тут не знаю, що робити поки що. Я цей режим ще грав в Рекрумі. Така гра, хто знає. А ну подожди, давайте посвітимо. Да він явно сліпий там. Бляха, куди я пішов? О, ми можемо говорити, подожди. Просто, е, просто на. Короче, просто на крильці. Добре, я тут. Це просто. Це просто дерево ворушиться. Не бійся цього.
No, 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 no.
Ні, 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 ні.
Did you hear that?
Ти чув це?
That is not a tree.
Це, це, не, це не дерево.
All right.
Добре, хей.
I think I lost it.
Я, я думаю, я загубився.
But
Але
I definitely lost the trail too.
я просто не знаю, тут якась дорога. Бляха, ну він туди вже пішов. Ні, ну він туди пішов, оце от слово даю. Тут поки що нічого не видно. А ну давай. А ну.
Ну, тут у нас кроватка, водка, пиво випиваємо. Що ти бачиш? Це. Це Landmarks.
I think I see a lake and
Я думаю, я бачу, це. Це річка.
a cave,
Ай, Київ. Це шахта.
mine, something like that.
Це, мабуть, це, да? Go towards the mine. You can find the way back. Бляха, я не понимаю. Here the tower and lake. But...
Hello?
Привіт, блін. Я беру це.
Look, man, if you get me out of this,
Добре. Я попробую.
I owe you one. Okay, let's set it at that.
Одне просто давай. Я, не, я тут поки що, блін, на Евик, на Е вилізать сюди. Він кудись вроді пішов. Капздос. Коротше, ця гра на Unreal Engine зроблена. Це я за тобою дивлюсь. За річкою. Ні, ну ви бачили, блін? Вибач.
Uh, so, maybe you wanna
А що? Що? Який є рівень візьми? Який рівень візьме?
Is this your idea of a prank? 'Cause, I mean, I get it.
У якогось тут параноїд. Е, добре, добре, добре. Це добре.
Good. Are you going
Ей, ю. Я тут за тобою. Ти збережеш його? Страшно. Я не знаю, де оцей красноглазий. А да подожди. Будь ласка, пам'ятайте. Я тут не розумію англійський почти. Я майже не розумію англійський. Це наче. Все, давай я тут раз. Виходимо. Добре. Мабуть, тут. Е... Е... Що? Я тут не зрозумів, але англійський вивчу. Keep on the... Е... Стережися. Стережися за... На крило якесь там. I string shoot to me. Я буду. Коротше, я не розумію про це. Ей, ти готовишся.
A feeling that, uh,
Ти готовишся шо- щось зробити? Я див- дивитися тебе? Я знаю, я не розумію. Ні думки, просто, просто якийсь параноїк, він сказав. Я. Що?
chasing you.
Слідкую за тобою.
Chasing you.
Слідкую. Це щось погане. Капздос! Кстати, ти, я тут тільки що замітив якийсь хрест тут.
Hello?
Привіт.
Hello?
Привіт.
Is anyone there?
Хтось тут є?
You're going to die out here.
Ти скоро помреш тут. Відбій. Якісь тут символи. Зник. Фу, не видно. Нажміть для кредитів. Е... Коротше, ми програли, це погана кінцівка. Це погана кінцівка просто. Коротше, ми неправильно все зробили. Ми неправильно. Я вроді коли грав перший раз цей режим в Рекрумі, я получив е, правильну кінцівку. А тут ми неправильно. Закінчилось. Давайте ще раз. Сразу заходимо. Зник. Я тут фіг знаю. Якась записка. Тут можна її кудись кидати. Прикольно. А ну, бля. Можна просто цей фонарик оставити включеним? І все. О, дивіться, там радіовишка світиться.
Tower four, this is Tower two.
Е, вишка чотири, це вишка два.
Hourly radio check. You there?
Ви чуєте?
Over.
Чекайте. Ну да.
Good to hear, Tower four.
Хорош, е, д- х- добре, чи то е, вишка чотири.
Kicking off for the night. Park's all yours. Over.
Е, я ухожу, я иду з нічної зміни. О, уже сразу выключилось. Во. Оце. Все сразу выключилось. Зараз он до нас челік прийде, який потерявся тут. Грейсвінд парк. Ми на... <clears throat> Ми в якомусь парці тут знаходимося. Да, реально. <clears throat> В якомусь тут парку. Опа. Привіт! Привіт! Хтось тут є? Хтось тут є? А якщо сказати нічого?
I, I, I saw this channel listed over the trail down here.
Я про. Е, я, е, хтось чує мене?
I need you to help me.
Слухайте, я тут загубився.
I'm lost and something is chasing me.
Я за, е, я, я загубився і за мене хтось е, е, слідкує.
Please, you have to help me.
Будь ласка, допоможіть мені. Е, отут я беру це.
I don't know.
Я не знаю.
Something started chasing me, so I started running.
Хтось слідкує за мною і біжить.
You have to help me. I'm going to die out here.
Я, е, будь ласка, допоможіть, я скоро помру. От сразу. Короче, він вроді десь в Mining Tunnels, Mountain Grace, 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 е, він, він отут знаходиться? Чи як? Він ще в trail отут знаходиться, він казав, я чув. Ладно, ризикувати будемо. Р- ризикувати я буду. Давайте підскажемо його.
Yes, oh, okay.
Да-да-да, добре.
I, I see them. I'm gonna come to you.
Я бачу, я йду до тебе.
Thank you.
Дякую.
Look, I I don't know what happened back there.
Слухай, я. Я не знав, що тут іде, але я просто в кемпінг зайшов і тут е, щось сталося.
I I was just out camping, you know, a, a solo hike, just a day or two to myself. I such a mistake.
Я. Я дуже, я дуже помиляюсь, мабуть.
Got a fresh air, a run.
І тікаю.
Yeah, lots of good that did me.
Коротше, я тут не розумію.
I'm sorry, I'm just rambling at you.
Я ви... Коротше, я тут не розумію. Пропускаємо.
Trying to keep my head busy, you know?
Пропускаємо.
I'll let you get back to you know, whatever you do.
Який там варіант я виберу, вроді, подожди. Радіостатик. Давай тут поставимо.
I'm at some kind of break in the road. It says I'm leaving the Carnation Rock Trail.
Мабуть, тут якась зламана дорога. І якась rock trail.
What should I do?
І залізна дорога, він сказав. Він про якусь залізну дорогу тільки що сказав. Це точно. Зараз от, от туди десь піде. Тут я зразу пішов йому світить. Пацани, я тут зразу, і зразу йому пішов світить. Я тут перший раз граю, коротше.
Hello?
Привіт.
Oh, come on, don't tell me your radio died.
Ох, не говоріть, радіо скоро помре. Або закінчиться. Е, ми вроді казали право. Давайте left.
All right, left.
Добре. На, наліво, добре. Зараз. Зараз, а все. Отут зараз фонарик ще й з'явиться з водою. Бабуся, блін.
Нічого. Давай посвітим.
Run.
Тікай.
Now.
Зараз. В смысле тікай? Сам тікай. Тікай. Щось я тут його не бачу. Присідати тут не можна. Тут немає.
What was that? Did you hear that?
Що тут іде? Тут хтось, короче, короче, тут тільки що хтось короче. Давай, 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 давай. Ні-ні-ні, не йди сюди! Бля. Беремо це.
No, no, no!
Ні-ні-ні.
Did you hear that?
Ти чув це?
That is not still chasing.
Це не. Він просто слідкує.
Did you see that?
Ти бачив це? Це, мабуть, він про фонарик, який тільки що світив вдалі. Ну, я думаю, ви бачили. Оце отам, отам. Що там? Гей!
I think I lost it.
Я думаю, я загубився.
But
Але
I definitely lost track.
я у залізниці. У залізної. Це ти де, бляха, знаходиш? Landmarks, Landmarks. Це де? Подожди. Landmarks, Landmarks. Кпас, три, а. Річ трейл. Три. Він кудись туди. Тепер туди. Тут Landmarks не сказано, блін. От бляха-муха, Коутоун Трейл. Він казав, ку... На всякий случай буду шук... сидіти. Any Landmarks. Ну, давай відповімо йому.
I think I see a lake and a cave, a mine, something like that.
Я думаю, це річка. І. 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 І cave, і шахта, мабуть, це. Хоч би він не пішов. Go towards the mine. You can find.
Добре. Ок.
You get me out of this.
Я зараз найду. Я вийду.
I owe you one.
І ще одне. Просто я сетну за.
Set it at that.
Що? Коротше, вибачте, я не розумію англійський. Подожди. Десь точно зараз буде. Зараз. Ну, коротше, підкручу собі. Це мені здалось? Да не може бути, що мені показалось. Тут реально щось є. А.
Are you
Я... І ти дивишся в річці.
the lake?
Бля. Це не крик, е, це не крик людини. Це чийсь крик другий. Майн. Амайн.
Why did I think hiking would be fun?
Я думаю, це було не весело. Це було весело.
Is this supposed to be fun? Should this be fun?
Просто це просто весело. Що?
I guess I used to think so. Yeah, yeah.
Да-да. Це не те.
Not doing that again.
е, Це не те знову.
Thinking about it, yeah.
Я просто думаю, що знову щось добре.
How do you do it, though? I mean, all right.
Слухайте.
I guess you get paid and all.
Що?
You're in a cozy cabin all night. I've been stuck out here, but all the same. Does this give you the creeps? Just a little bit.
Це тобі не шутки, там хтось є.
Yeah.
Да. Да.
Should I make it run?
Я можу зробити, щоб ти втік. Ха-ха-ха. Тут уже. Хтось іде? Я не розумію суть.
All right.
Добре, добре. Ам...
All right, uh, looks like I'm getting up to, uh, Gracewind Lake Pass.
е, Мабуть, я десь е, вон то. Гресвін Лейк. Опа, пішов.
This, uh, how much longer till I'm over to you?
Оп. Так. Так, ставимо його тут. Ем. Uh, just keep the trail and show the way take you right onto the tower. Right.
All right, see you soon then.
Добре, йду.
Отут сразу я.
Soon.
А, добре.
All stuck.
Тупо! Ох, тупе. Тупе радіопередач. Привіт.
Hello?
Привіт.
Is anyone there?
Щось тут, хтось тут є? Кабздос. Ти чув це? Я. І ти? Бачиш це?
Hello?
Ха, привіт.
Hello?
Привіт.
See you soon.
Я скоро буду. Бляха-муха. Це погана кінцівка? Містика Another. Надіюсь, вам сподобалось відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставте подобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Пишіть коментарі, мені буде приємно почитати. І ще позадавайте, будь ласка, підсказки, я просто не знаю, як цю гру грати. Може, я получу хорошу кінцівку завдяки вам. Ну добре, а з вами був The Dealer, і всім пока-пока, мої фраєри.